Акорд – це одночасне звучання трьох або більше звуків. Спробуйте вгадати, які з цих звуків найсправді складаються в акорд. Двох нот ще мало для акорду, це інтервал. В акорді може бути 3, 4, 5 та більше нот. Розташовані вони можуть бути за терціями, квартами, квінтами, секундами та іншими інтервалами. Тризвук – це різновид акорду, який складається виключно з трьох нот, розташованих тільки за терціями, коли крайні звуки утворюють квінту. Тому він і позначається цифрами 5, 3. За інтервальною будовою тризвук може бути великим чи мажорним. Це тризвук, який складається з великої терції та маленької терції. Може бути малим чи мінорним, складається з малої терції та великої терції. Може бути збільшеним, він складається з двох великих терцій, чи зменшеним, який складається з двох маленьких терцій. Спробуйте зараз також вгадати на слух, який тризвук звучить. Великий. Також великий. Збільшений. Малий. Великий. Зменшений. Великий. Головні тризвуки – це тризвуки, побудовані на головних ступенях ладу. Тонічний тризвук будується на першому ступені ладу, субдомінантовий на четвертому ступені, домінантовий на п'ятому. В мажорі тризвуки позначаються з великої літери, в мінорі з маленької. Єдиний виняток з цього правила – це гармонійний мінор. Через те, що ми підвищуємо сьому сходинку, домінантовий тризвук буде звучати мажорно, то й підписуватися він буде з великої літери. Ще кожен тризвук має два обернення – секстакорд та квартсекстакорд. А про це ти дізнаєшся у цьому відео. Зараз став лайк і підписуйся на канал, якщо ще не встиг цього зробити.